Шановні мешканці громади, хочу занурити вас до деталей процесу, який зараз відбувається на міському сквері в центрі міста, а саме ці траншеї, які ви бачите зараз, пересікаючи цю площу. Як ви пам'ятаєте, 8 років тому ми започаткували разом з вами організацію першого міського скверу, що був створений спільно з бізнесом, громадою та місцевою владою. Саме зараз тут відпочивають багато наших мешканців, діти бігають, і це стало справжньою ізюмінкою нашої громади. Тому зараз ми намагаємось продовжити цю традицію і зробити додаткову систему зрошення для того, щоб засадити цю ділянку новими рослинами, деревами для вашого комфорту і для забезпечення виконання наших кліматичних зобов'язань в рамках угоди громади, в рамках угоди мерів та угоди України з ЄС. Тож запрошую вас до співпраці. Ми провели опитування і разом з вами визначили, чи потрібно влаштування нових зелених насаджень в місті. Більшість з вас сказала, що так. І більш того, 60% з тих, хто прийняв участь в голосуванні, так само дав ствердну відповідь щодо можливості залучення вас в цей процес. Тому зараз ми звертаємося до кожного з вас, хто може допомогти невеличкою сумою ваших донатів на придбання саджанців дерев для влаштування цієї території. Як вже було зазначено міським головою, кожна гривня, яка буде задоначена вами, буде додатково профінансована в такому ж розмірі з місцевого бюджету за рахунок екологічного фонду громади. Тож з вашої участі ми можемо в цьому році започаткувати цю ділянку як продовження нашого скверу і зробити нашу громаду краще. Долучайтесь!